Водії маршрутних автобусів Івано-Франківська вже не просять владу, а вимагають облаштувати на кінцевих зупинках туалети. Автобусна зупинка на Дудаєва нещодавно стала темою активного обговорення користувачів соціальних мереж. Одна із мешканок поскаржилася, що водій автобусу скористався зупинкою як громадським туалетом, і це просто на очах у пасажирів. На Дудаєве заїздять автобуси двадцять п'ятого та сорок четвертого маршрутів. Через кожні шість хвилин вони забирають чи висаджують пасажирів. Водії зізнаються, як добре припече, то біжать куди поближче.
А вон, бачите, де <laughs> за остановку.
Один маршрут триває годину двадцять хвилин, каже Михайло. Терпіти доводиться до останнього, а не дай Бог шлунок заболить, то взагалі біда. Влітку можна заховатися за кущами, коли листя немає, стає складніше. Скаржиться, влада, вимагаючи якісних перевезень, не подумала про їх умови праці.
Біотуалети нехай роблять по кінцевих. Ну а куди? Ну куди? Ну п'ять хвилин, куди? Дивіться, зараз слідущий їде. І один за одним їде. Є у нас новий голова, нехай, нехай думає.
Наразі де знайти туалет, думають водії. Дехто вираховує наявність такого закладу і час очікування на пасажирів.
Та є потреби, треба не раз по нужді вийти, але як нема, ти стараєшся на вокзалі, там, де є туалети, ти, ти побіг.
Платний там туалет чи ні?
Е, так, платний.
І скільки коштує зараз?
Дві гривні.
Загалом зупинка на Дудаєва такою і не є. Це суцільний смітник з особливим специфічним запахом. А звідси щодня люди їдуть на роботу, а студенти приїздять в тутешнє училище.
Взагалі, я думаю, тут дорогу відремонтували, бруківку поставили. Я вважаю, що повинна бути і відповідна зупинка. Треба зробити так, щоб людям дійсно було тут приємно стояти, не просто я прийшла, бо я не маю вибору, я мушу їхати на роботу, просто тому тут стою.
Директор департаменту житлово-комунального господарства міста каже, стан всіх зупинок, не лише кінцевих, не задовільняє нікого. І за півроку вони зазнають змін. І серед них зупинка на Дудаєва, яка є комерційно привабливим інвестиційним проектом.
Там є, по-перше, училища, три училища, де дуже багато є студентів. Там є недалеко приватний сектор, де так само дуже багато людей, відповідно, можуть йти щось купляти. Так само на вулиці Дудаєва у нас є недалеко зупинка залізнична, так, де можна так само після поїзду люди можуть щось купляти. Тому, безперечно, це буде як інвестиційний конкурс і, звичайно, що і з цим громадським туалетом.
Хоча, каже Михайло Смушак, облаштовувати туалети на зупинках мали б самі перевізники. Так є в цивілізованому світі, однак при проведенні конкурсу даний пункт виключили.